Портативну відеокамеру. Чи є будь-які клопотання у апелянта? Там вами заявлені подані клопотання письмові про дослідження доказів у справі і е, три чи чотири клопотання.
Так, ваша честь. А,
Зараз хвилиночку. Хвилиночку. Так.
ну, є апеляція доповнення, чотири клопотання було.
Е, є чотири клопотання там про дослідження доказів.
Да, і... Так, ваша честь.
Е, тому в цій частині е, є пропозиція е, розпочати апеляційний розгляд і вирішити ці клопотання після пояснень сторін.
А, я хотів, ну, це на ваш розсуд, ну, так побудований процес, що я клопотання маю заявляти зараз. Але у мене клопотання пов'язані, в принципі, з вироком. Це клопотання про визнання доказів недопустимими, виключення їх з мотивувальної частини вироку. То як я можу їх зараз?
Е, ні, я чому і кажу, що можливо...
Тож ви оголосили, що у вас є клопотання, але ми можемо їх розв'язати після надання пояснення по апеляційній скарзі.
Я ж про це і кажу, якщо ви мені дозволите подати ці
Ні, без, без питань.
Дозволити.
клопотання, бо зараз ви ставите питання, я скажу, у мене немає. У мене є.
Ні, є клопотання, вони без, без, після пояснень, щоб ми просто розуміли, в якому контексті і для чого.
Але якщо ви дозволите після доповіді,
І якщо передосліджувати, то що саме і у зв'язку з чим. Зрозуміло?
зрозуміло.
Бабак, є у вас клопотання?
Е, якісь, ні, я всі підтримую свої.
Все те, що у захисника, зрозуміло.
Я, я, мені надасте мені слово сказати, да?
У да, пояснення пізніше, по клопотанням. Є клопотання у захисника, є просто пропозиція захиснику надати ці клопотання після доповіді і пояснень сторін.
Да, да, все, підтримую, підтримую.
Зрозуміло. У потерпілої є клопотання? Немає. У прокурора?
Немає.
Немає. Тоді доповідається. Вироком Оболонського районного суду міста Києва Бабак Микола Анатолійович визнаний винуватим у вчиненні злочинів, передбачених пунктами шість, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої ка ка України, і йому призначено покарання за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої ка ка України у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з конфіскацією належного на праві власності майна, за пунктами шість, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої ка ка України у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років з конфіскацією належного на праві власності майна. На підставі частини першої статті сімдесятої ка ка України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначено Бабаку покарання у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років е- з конфіскацією належного на справі, на праві власності майна.
Строк покарання Бабаку обчислюється з набуття вироком законної сили і зараховано в строк призначеного покарання за цим вироком строк попереднього ув'язнення з вісімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року до сімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року і з сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року до набуття вироком законної сили. З розрахунку одному дню попереднього ув'язнення відповідає два дні позбавлення волі, а також цілодобовий домашній арешт з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року з врахуванням положень статті сімдесят другої ка ка України, згідно з якою трьом дням цілодобового домашнього арешту відповідає один день позбавлення волі. За вироком суду <coughs> Бабак визнаний винуватим в тому, що у невстановлений дату та час, місці, але не пізніше двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у нього та невстановленої особи за попередньою змовою виник умисел, спрямований на вчинення вбивства Ніколаєва з корисливих мотивів з метою заволодіння належним потерпілому майном, зокрема грошовими коштами. Готуючись до вчинення злочину, Бабак та невстановлена особа зібрали відомості про Ніколаєва, після чого визначили час та місце вчинення злочину. При цьому заздалегідь підшукали знаряддя вбивства, невстановлену вогнепальну зброю, споряджену саморобними набоями калібру дев'ять міліметрів, які пристосовані до пострілу фрагментом металевого шурупу з різьбою для заподіяння людині максимальної шкоди, тобто вбивства, а також підшукали засоби, за допомогою яких можна закрити обличчя балаклави. Пізніше, реалізуючи наведений умисел, двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, у проміжок часу між дев'ятнадцятою та дев'ятнадцятою п'ятдесят Бабак та невстановлена особа прибули до будинку сорок три, який розташований за адресою міста Київ, проспект Героїв Сталінграда, увійшли в перший під'їзд вказаного будинку, де Бабак та невстановлена особа піднялись на третій поверх і очікували біля квартири Ніколаєва на сходовому майданчику. Близько дев'ятнадцятої п'ятдесяти Бабак і невстановлена особа побачили, як Ніколаєв піднявся на третій поверх, де розташована квартира останнього. У цей час Бабак та невстановлена особа наблизились до потерпілого і, використовуючи попередньо підготовлену зброю, реалізуючи свій умисел, заподіяли потерпілому тілесне ушкодження у виді вогнепальних поранень голови, здійснивши з вказаною зброєю два прицільні постріли з близької відстані в життєво важливий орган голову потерпілого, в результаті чого Ніколаєв впав на підлогу сходовому, підлогу сходового майданчику. Після цього Бабак та невстановлена особа заволоділи мобільним телефоном марки Lenovo, зазначений номер імею, вартістю три тисячі дванадцять гривень п'ятдесят три копійки, що знаходився в кишені одягу Ніколаєва, і ключами від дверей до квартири, за допомогою яких в подальшому проникли до квартири потерпілого.
Коли відкрили квартиру та проникли в неї, їх дії були викриті мешканцями будинку, у зв'язку з чим Бабак та невстановлена особа залишили місце злочину, вийшли з під'їзду будинку та попрямували у невідомому напрямку. двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року близько двадцять першої години Ніколаєва було доставлено до Київської міської клінічної лікарні Еш Ем Де, де о п'ятій сорок п'ять двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Ніколаєв помер. Смерть останнього настала внаслідок вогнепального сліпого поранення голови, яке призвело до розвитку набряку набухання головного мозку, і дії Бабака за вказаними подіями кваліфіковані за пунктами шість дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять ка ка України як умисне заподіяння смерті іншій людині з корисливих мотивів, вчинене за попередньою груп-, змовою групи осіб, а також за частиною четвертої статті сто вісімдесят сім ка ка України як заволодіння чужим майном, поєднане з насильством, небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу розбій, вчинене за попередньою змовою групою осіб, поєднане з проникненням до житла та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Цивільний позов, цивільну позовну заяву Ніколаєвої про відшкодування моральної шкоди задоволено і стягнуто з Бабака на користь Ніколаєвої в якості відшкодування моральної шкоди один мільйон гривень. Цим же вироком вирішено питання судових витрат та доля речових доказів. Не погоджуючись з вироком суду, захисником в інтересах обвинуваченого подана апеляційна скарга з доповненнями, в якій ставиться питання про скасування вироку і закриття кримінального провадження. І в самій в доповненнях до апеляційної скарги і в, в апеляційній скарзі окремим пунктом іде клопотання про дослідження всіх обставин кримінального провадження в повному обсязі і в тому числі захисником зазначено клопотання про дослідження доказів, які не досліджувались судом першої інстанції, проте заявлялось клопотання про дослідження таких доказів. В цій частині, будь ласка, пане захисник, будьте готові зазначити, які саме клопотання вами заявлялись і що саме не досліджувалось. В обґрунтуванні вимог апеляційної скарги захисник зазначає про те, що на його переконання розгляд даного кримінального провадження проводився Неуповноваженим судом, а саме закон, судом, який був створений, не був створений відповідно до вимог закону, з посиланням на нормативні документи. Захисник зазначає, що було змінено, вирішено питання про ліквідацію і створення нового суду. Разом з тим в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств і громадських формувань, які є загальнодоступним, Оболонський суд нібито зареєстрований сьомого лютого дві тисячі другого року, має ідентифікаційний код юридичної особи. Однак після сьомого лютого дві тисячі другого року Оболонський районний суд не був взятий на облік органами державної статистики, як такого вимагало діюче на той час законодавство. І, виходячи з наведеного, на переконання захисника, Оболонський районний суд міста Києва не був утворений у законний спосіб, а відтак і не мав права розглядати дане кримінальне провадження. Окрім того, захисник наголошує на тому, що було зазначено, мобільний телефон виключіть, будь ласка, було заявлено клопотання про дослідження, про проведення судового розгляду судом присяжних. Розгляд судом присяжних передбачає наявність двох професійних суддів і е, сімох попередньо відібраних присяжних. Було е, визначено двох суддів Пономаренка і Шевчука. Е, Після відкриття судового засідання розпочався відбір присяжних, проте стороною захисту було заявлено відвід суддям, і захисник наголошує, що це питання було вирішено не у спосіб, передбачений законом, оскільки відповідно до вимог ка пе ка суд присяжних – це саме двоє суддів професійних і сім присяжних, а колегіальний розгляд передбачає наявність трьох, трьох професійних суддів. І законом передбачено порядок розгляду заявленого відводу, коли заявляється колегії суддів і коли заявляється судом присяжних. В даному випадку було вибрано, визначено тільки двох суддів, і вони не мали права розглядати заявлений їм відвід. Вважаю, що за таких обставин були порушені вимоги ка пе ка України. По-перше, на думку захисника, було неправомочними суддями здійснювався відбір присяжних, і окрім того, за цих обставин було створено незаконний склад суддів, у зв'язку з чим захисник також наголошує на тому, що неповноважний склад суддів розглядав дане кримінальне провадження. Окремо захисник наголошує на тому, що оскільки Оболонський районний суд міста Києва був створений з порушенням вимог закону, то як професійні судді, так і Присяжні не повинні були взагалі приймати участь, повинні були, на думку захисника, відмовитись від прийняття участі в розгляді кримінального провадження, проте, на думку захисника, отримуючи заробітну плату, судді саме з цих підстав не відмовились від проведення судового розгляду. Також захисник наголошує на тому, що під час судового розгляду не були, суд не надав належної оцінки доказам, на думку захисника, фальшування матеріалів кримінального провадження. Зазначає про те, що були досліджені протоколи допитів залегендованого свідка Якубовича і свідка Кулініч, тексти яких під час досудового розслідування збігаються. І окрім того, захисник звертає увагу на те, що показання свідка Якубовича були викладені від імені особи жіночої статі. За клопотанням сторони захисту суд прийняв рішення про допит свідка Кулініч в судовому засіданні, проте в подальшому за власною, за власною ініціативою відхилив це клопотання, відмовився її допитувати, не звертаючи на наполягання сторони захисту. Окрім того, захисник наголошує на тому, що відсутні в матеріалах справи технічний запис судового засідання з показаннями свідка Якубовича. Сторона захисту клопотала про повторний допит вказаного свідка, проте суд відмовив, посилаючись на те, що йому невідомо відомості про справжні анкетні відомості вказаного свідка. І наголошує, що ці обставини, на думку захисника, свідчать про те, що суд не переконався в тому, що залегендована особа є в достовірності відомості щодо залегендованої особи, що саме це та особа, яка дійсно є свідком. Окрім того, суд запропонував прокурору забезпечити прибуття вказаного свідка в судове засідання для повторного допиту. Проте прокурор відмовився категорично від допиту, і захисник вважає, що в такому випадку суд першої інстанції не мав права взагалі враховувати ці показання свідка в оскаржуваному вироку, оскільки це є порушенням кримінального процесуального закону. Також захисник наголошує на тому, що суд не дав у вироку також оцінки ряду експертиз, висновки яких містяться в матеріалах справи, в тому числі щодо висновку експерта про проведеному по слідам, які підходили під Бабака на речах і предметах, які не було виявлено. Це питання залишилось поза увагою суду, і також захисник наголошує, що це є як порушенням права на захист обвинуваченого, так і порушенням вимог ка пе ка України. Окрім того, захисник наголошує на фактично недопустимості і неналежності всіх висновків експертів. Я не буду конкретно зупинятись, пан захисник сам надасть з цього приводу пояснення. Також захисник наголошує на тому, що протокол впізнання особи від третього червня дві тисячі двадцятого року він не містить анкетних відомостей осіб, чиї фотознімки були надані для впізнання, в тому числі і був наданий фотознімок впізнаної особи. Зазначає про те, що відсутній опис усіх осіб, які пред'являлись для впізнання за номером від одного до чотирьох, не зазначено відомість анкетних даних щодо особи, яку впізнано, і не зазначено, у який спосіб була проведена така слідча розшукова дія. Вважає, що вказаний, вказана слідча дія мала цілеспрямований характер, саме направлений проти обвинуваченого. Вважає, що цей доказ проведен, цей доказ здобутий з порушенням вимог ка пе ка України є недопустимим і не може бути покладений також в основу обвинувального вироку. Окрім того, захисник наголошує на тому, що стороною обвинувачення були надані відповідні докази щодо виклику міліції початку огляду місця події. Проте вважає, що ці докази були здобуті до внесення відомостей в Є Р Д Р, і таким чином навіть після проведення цих слідчих дій необхідно було одразу внести відомості в Є Р Д Р. Проте відомості в Є Р Д Р були внесені невідомою особою двадцять п'ятого липня о двадцять другій п'ятдесят дев'ять. І в матеріалах досудового розслідування, відкритих в порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка України на стороні захисту відсутнє доручення будь-якому слідчому щодо проведення досудового розслідування. Фактично досудове розслідування розпочате двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року органом досудового розслідування, а саме Оболонським РУ ГУ М В С України.
Проте з шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності закон України про Нацполіцію, у зв'язку з чим правоохоронний орган міліція припинив існування. Нацполіція, згідно з вказаним законом, є новоутвореним органом і не є правонаступником міліції. І у зв'язку з чим, на переконання захисника, з моменту початку діяльності, тобто з шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, за слідчими органами Національної поліції не було визначено ніякої підслідності, а відтак всі дії, які проводились саме в цей період, на переконання захисника, є такими, що зібрані неуповноваженими особами, а відтак вони є недопустимими і суд не мав права брати їх до уваги. Також захисник наголошує на тому, що протокол огляду місця події від двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року є недопустимим доказом, оскільки під час огляду місця події був присутній і брав активну участь інспектор-кінолог Житнік, що підтверджується наявними матеріалами, актом від двадцять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року про застосування розшукового собаки, складений вказаним кінологом і слідчим Чабаном. Сам огляд проводився в період часу з двадцять другої до двадцять другої тридцяти, проте застосування службового собаки за участю слідчого Чабана здійснено в цей, в цей же день, проте за часом раніше, з двадцять першого, з двадцять першої нуль п'ять до двадцять другої двадцяти. Таким чином, застосування відбулось фактично в процесі огляду місця події, проте відомості про вказаного інспектора-кінолога Житніка відсутні в протоколі огляду місця події, що, на переконання захисника, є істотним порушенням вимог ка пе ка, і окрім того, сам протокол не містить будь-яких даних про участь інших учасників огляду місця події, хоча технічними засобами це зафіксовано. І, е, окрім того, е, в даному випадку е, всі учасники повідомлені про застосування технічних засобів фіксації, е, однак е, в даному випадку не зазначено характеристики, умови і порядок використання таких носіїв. І е, Як зазначає захисник, ці обставини позбавляли суд можливості перевірити достовірність доданої до протоколу фототаблиці. Вважає, що це є істотним порушенням вимог ка пе ка і порушенням права на захист. І, окрім того, звертає увагу, що жодний додаток до протоколу жодної з, з е, осіб не підписане. Окрім того, захисник зазначає про те, що матеріали судового провадження фізично присутні носії інформації, зокрема із звукозаписом судового засідання від першого лютого двадцять першого року, на якому зафіксовано допит свідка Якубовича. Інформація, яка надана під час допиту в судовому засіданні,